Для мене такий рушійний фактор і думка стала — це те, як я буду говорити зі своїми дітьми в майбутньому, коли мене діти питатимуть, що я робив під час того, коли підараси зайшли в нашу країну для окупації. Мене звати Назар, мені 26 років, я з Луцька, з Волинської області. Моя посада – це офіцер штабу, тобто вона пов'язана з моєю цивільною роботою колишньою. Здебільшого це адміністративна робота, це особовий склад, персонал. Ось. До повномасштабного вторгнення працював на фабриці шкіряного взуття вітчизняного виробника. Я був помічником директора, адміністративною роботою здебільшого займався, але повномасштабне вторгнення змінило трошки плани на життя. Якщо є бажання, потрібно йти до цієї мети. Основне, щоб було це бажання. Ось. Просто-напросто треба наважитись, зібрати силу в кулак, думки і вийти з зони комфорту, з цієї комфортної бульбашки. Для любих змін, для всіх людей потрібен час для адаптації до цих змін. Тобто зрозуміло, що перший час буде важко, буде некомфортно і так далі, але з часом людина адаптовується, звикає і все стає на свої місця, і все буде супер.